Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І ми знову сьогодні на ринку. Будемо продавати в роздріб. Перчик наш, кабачки пішли другий оборот, базилік, ну що є. І пішов гарбуз кошовий. Так само і перчик у нас гіркий. І є ще огірочок, теж другий оборот. Те самого рання, бачите, є гарний. Ну і картопля. От картоплю як продавати, треба нам великі ваги. Собі заказали. Будемо торгувати ними. Покажу далі у відео. І зараз ми глянемо. Трошки лишилося у нас ще перець. Цей 45 вже був, цей 35, цей 40. Буряк такий двадцятка.
Так.
Базилік.
Базилік 15.
15. Кабак 20, так? Гарбуз.
Гарбуз 20, так.
25 у нас капуста.
Капуста.
70 гіркий, огірок 50. Картопля 20, 15 середня.
На 18.
Пів літри такої фасолі.
Зараз, зараз, на 18.
35. Така родила Ізабела. По 50 гривень хочуть. Такі по 60, а такі 40.
40, ті 50, ті 50, ті 40.
Ті 40.
Це теж по 50.
По 50, так? П'яти роблять. І кавун роздріб 16. Лисички по 80. Хоч їх немає, сухо, але пані привезла. Хлопець привіз картоплі, мама дала. По 14 хоче продати, Мелоді така. Трохи продав вже?
Трохи продав, бачите, сітка вже пуста.
Ага, пуста. Ну, бачите, 14 гривень. Сир домашній 100. І привозять сироватку. А сироватка 20 мілілітрів 20. Брав колись поросятам. Тут.
Ну, якщо тих багато, беруть 25, а так то 30.
Ясно. Отакі насадили собі. І Фенікс. Огірок не пропадає. Те файно роде для себе і можна ще навіть продати. І молоко літр скільки бувало? 30? 30, літра 30 молоко. Такі ціни сьогодні. Ну, базар вже не цей. Чесно кажу, базар не цей. Кінець місяця раз. І плюс, так думаю, що вже позакручували або менше крутять.
До вечора треба стояти, щоб продати це все. І наш гіркий перець піде, певно, на закрутку. Піде з оцтом і медом або цукром. Суперова штука. І наш огірочок пішов трошки. Такий гарний фрейзер, бачите, від Сакати. Суперові. Чесно кажу, суперові. Це ще один старий попався. Отакий, вже треба виривати. А це такий молодий. І чуть-чуть лишилося перцю. Капуста слабо йде, але нічого. І так як я говорив вже в своїх відео, що ми заказали ваги в ваговимірювальні системи. Заходимо на сайт. Там якраз де знижка на 25%. Ми взяли собі до 300 кг. Чому взяли? Тому що нам треба чи картоплю, чи капусту вдома продати. 200-300 кг закинули, продали і не важити малою вагою. Петро 24, і вам буде знижка 5%. Через це вам буде набагато нижче. Ось такі у нас ваги будуть. Зараз покажу. Ось такі ваги. Бачите, ось такі ваги. Це ми зробимо тут. Положимо. Це є система. Ножку ставити, хто хоче, стойка. І зарядне, що заряджати. Зараз ми подивимося. Думали, думали, все ж таки ми вирішили взяти на 300 кг. В мене було теж так само, бачите. От такі самі у мене були ваговимірювальні системи. Я се нагадав, загуглив і якраз кажу, знижка була 25% і взяли, заказали такі ваги. Непогані, вони у мене були 4 роки, лишилися на Херсонщині. А так як я говорив вам, що можна буде замовити в них, якщо зайдете на сайт, там є, що важити можна різні чи машини, чи навіть скотину собі важити, поставили, є і такі різні ваги є. Я собі вибрав, звичайно, те, що мені треба, це щоб поважити собі картоплю, кавун, буряк, що-небудь, якщо більше, так як ми думаємо на другий рік їздити на гуртовий ринок. А на гуртовому ринку треба своїми вагами. Бо підключили, а зараз ану внучку зважимо, скільки внучки важить.
Оба, 33 кілограми. 33. Так, а ну зараз ціну ще поставив. Зарядиться хватає на 24, якщо в нові, на більше хватає. Звичайно, проводний, можна ставити на цей. Скоріше всього, ми так і будемо робити. Поставимо на нашу стойку. А так, бачите, все є. Навіть сьогодні має прийти чоловік зараз купити два мішка картоплі. Зараз я принесу, положу, і ми зважимо і поставимо ціну. Дві сітки, 38 кілограм. Я йому пообіцяв по 15 з дому. І це буде по 15 гривень 570. Є різні модифікації, ціни доступні. Краще аналогів, це є українське виробництво. Мені не кажеться, краще, ніж імпорт, де багато роблять, а потім, як воно кажеться, чи ламається, чи ще, бо часу, часто було, що і головки, і так, ну, це кожному свій товар, як то кажеться. А ми вибрали його, кажу, бо в мене було. На площадку можна робити, як я казав, кавуни, чи ще можна якусь доску, чи палету, чи вагани ставити і грузити ті самі кавуни, що хочете. Це вже по вашому цьому. А так, що хотіли, то маємо. І знизу ссылка буде, де купити, зайти на сайт, оцінитися, прицінитися. Кажу, там є і великі, дуже здорові, і машини важать, ну різні, які хочете, там є ваги. Які вам подобаються, такі і, як то кажеться, собі підберете. Ціни зрівняєте, а вибирати вам. Це я так кажу. Зараз клієнт прийде, вже готові є, і я на тих маленьких не важу. Подивимося, малі. Так воно на мене є малі. Малі на мало, а вже пхат, брати оце, ложити. Ну, невдобно. Чесно кажу, що невдобно. А схочу дві сітки, це кажу, перед той, а тут взяли ціну, поставили, ось вам і результат. Непогано кажу. Зарядка є, зарядили собі, у нас знімається головка, собі занесли, зарядили саме цей. І все. І так собі важите. Платформа устойчива, така, знаєте, о, навіть мене може зважити. Тільки не дивимося, скільки там.
Не показувати скільки.
Так, Так. О, ну трошки є, більше сотні. О, смійтесь, смійтесь. О. І дивимося далі, як ми будемо на них торгувати. А це цього року ще я буду торгувати, а на другий рік обов'язково з дому ми будемо продавати і кавун, і все, що людям понадобиться. Це я маю по картоплі, ну і що які більші об'єми. Хто заказувати, навіть будемо заказувати так. Приїхали, заказали, ми зважили, ціною розчиталися і поїхали. Всім здоров'я, Україні перемоги. І дивимося далі відео, як в нас буде. Можете заходити на ваговимірювальні системи, на сайт, знизу буде ссылка на нього, там номер телефону, ви як сайт зайдете, і буде скидка, зараз йде 25% і від Петро 24 укажете ще 5%. І такі, о, бачите, догори зі стойкою зложуються. І є такі, бачите, на Wi-Fi, головка збоку. І працюють. Є отакі маленькі на 100 кг, бачите. І є і такі на кавуни, бачите. Сама платформа ставиться ось такий ящик і вимірюється. От так кавуни на такому старувалися і важать, бачите. Бувайте всі здорові. Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.